Хочете бути у формі, але не маєте можливості відвідувати спортзал? Не проблема. Зараз я покажу вам 5 вправ, які замінять тренажери і дадуть чудовий результат навіть вдома. Кожну із 5 вправ я покажу в декількох варіантах, від найлегшого до більш складнішого. А ви вибираєте собі той варіант, який ви зможете зробити в залежності від вашої фізичної підготовки. І так, я сподіваюся, ви знаєте, що перед кожним тренуванням треба робити розминку, тому не забувайте розминатись і переходимо до першої вправи. Присідання. Це альтернатива багатьом тренажерам для ніг. Вони чудово тренують велику кількість м'язів, це базова та дуже корисна вправа. Про неї на каналі навіть є окреме відео. Тримайте спину рівно, таз відводьте назад і опускайтесь до паралелі стегон з підлогою. При підйомі робимо видих. Можна робити класичні присідання з постановкою ніг на ширині плеч, а можна в широкій постановці, при цьому розводити коліна в сторони. Щоб ускладнити вправу, можна додавати невелику паузу в нижній точці, а у верхній підійматись на носки. Це дасть додаткове навантаження ще й на ікроножні м'язи. Друга вправа – віджимання від підлоги. Віджимання можуть бути альтернативою такій вправі, як жим лежачи. Тут працюють грудні м'язи, а також трицепси і плечі. Можна змінювати ширину постановки рук для акценту на різні групи м'язів. Слідкуйте, щоб корпус був рівний, не прогинайтесь та не піднімайте таз вгору. Внизу робіть вдих, вверху видих. Якщо віджиматись з колін, то буде легше виконувати цю вправу. Або ще простіше, робіть це від дивану. А от для ускладнення ставте ноги вище, наприклад, на той же диван. Або віджимайтесь на одній руці. Вправа третя. Планка. Планка чудово навантажує м'язи живота, а також спини та плечей. Слідкуйте, щоб корпус був рівним, без прогину в попереку, а краще навіть трохи припіднятись і сильніше напружити м'язи пресу. Дихайте повільно та рівномірно. Поступово збільшуйте час від 30 секунд до 2 хвилин. Для ускладнення можна додавати рухи ногами, або піднімайте їх уверх, або по черзі відводьте коліна в сторони. Також, як варіант, можна робити повороти тазом. Це додасть динаміки вправу і вам не буде так скучно стояти в планці.
Четверта вправа – сідничний міст. Лягайте на спину і піднімайте таз вгору. При цьому напружуйте сідниці. В нижній точці до підлоги не торкайтесь, а у верхній робіть паузу і видих. Ця вправа дає красиву форму сідниць і зміцнює поперек. Її корисно робити навіть при проблемах з міжхребцевими дисками, такими як грижі та протрузії. Для ускладнення є декілька варіантів. Можна робити на одній нозі, другу піднявши вгору, і так робити по черзі. А можна взяти додаткову вагу, наприклад, баклажку з водою, або поставити ноги на диван, тим самим збільшити амплітуду рухів і відповідно збільшити навантаження. І остання вправа – бьорпі. Вона замінює кардіотренажери, та й взагалі це багатофункціональна вибухова вправа, яка одночасно спалює калорії і тренує все тіло, поєднує присідання, віджимання, стрибок. Це суперефективна вправа. В класичному варіанті треба відстрибувати назад і робити віджимання, а при підйомі робити стрибок вверх. Це можна вважати складним варіантом і, думаю, не варто його ще більше ускладнювати. А от щоб полегшити, можна просто виключати якісь елементи. Наприклад, не відстрибувати, а відставляти по одній нозі. Або не робити віджимання, чи не підстрибувати при підйомі. Або ще легше, робіть від дивану. Але якщо вам все одно важко, особливо після попередніх вправ, то я раджу поставити цю вправу в початок комплексу і робити її першою. Ви можете виконувати весь цей комплекс за двома схемами. Можете робити кожну вправу окремо по 10-20 повторень, в залежності від вашої підготовки, і по 3-4 підходи з відпочинками по 1-2 хвилини. Або можна зробити його в форматі кругового тренування: 40 секунд роботи, 20 секунд відпочинку. Але, звісно, підлаштовуйтесь під свої можливості. Я рекомендую займатися тричі на тиждень. Це дасть хороший результат навіть без спортзалу. Головне – регулярність. Якщо ж у вас вдома є якесь спортивне обладнання, наприклад, гантелі чи спортивні резинки, ви можете робити з ними набагато більшу кількість вправ і цим урізноманітнити свої тренування. Тому можете написати, що у вас є, і я постараюсь зняти відео з комплексом вправ саме під таке обладнання. Не пропускайте наступних відео, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!